Суд відбувався?
Суд був якраз там на Півчинському, там та півокругла зала така є. То всіх мужчини, по-моєму, 4 ряди тих крісел було, там мужчини сиділи, і потім ще було, крім того, півколо таке крісло. То в одній в правій стороні того сиділи дівчата в два ряди. І наліво, зліва сиділи там столи і адвокат. По-моєму, 6 адвокатів було. Кожний мав по кількось там. І тут мені ще повезло, адвокатом був якраз мій сусід. Пішов.
Як прізвище?
Жовнір.
Іван?
Володимир Жовнір. То адвокат. Тоді ще був хто Криштальський, здається, був ще. І третій з місцевих, я забув, хто то третій ще був. Ті були три місцеві адвокати, остальні були росіяни. Чи росіяни, чи зі Сходу, а місцевих було три.
А розкажіть про перебіг тих засідань судових, як вони були, як по суді.
Ну, перше почалося від того, що всіх прізвище по батькові, коли арештовані, отаке. А після того почали допитувати. Почали, як він прізвище, Іванів чи не Іванів? Іванів, по-моєму, в тім моменті не можу закопати прізвище. І третього, знаю, допитував був Березовський Арпад. То я запам'ятала, бо то його вчив, батько вчив мене, був вчитель в мене. І з сестрою разом в гімназії була. То я запам'ятала. Ну, спершу все-таки, як то кажуть, ну, Сороківську запам'ятала з того прізвища, з тих. Ну, спершу вони всі, потім кожен свою справу говорив, там ще щось допитував, і то все вони фіксували.
А що вам інкримінували?
Приналежність до ОУН. Ну, вони не довели. То ті, що на кінці, спочатку ті були, вони ще такі провокаційні питання давали, десь почавши, по-моєму, від Березовського.
Як ваше ставлення до радянської влади? А він негативне. І з того часу всі почали ставити питання негативне. І тільки настільки, що ті старші вже настрашили, що зайшли молоді йти, яким не довели, а скажуть негативне, то вже і каже до мене, каже, передай мені, ми його знали ще з волі, і говорить, передайте всім, кому не довели приналежності, щоб говорили, що позитивне ставлення до того. Бо він боявся, що тоді всіх порозстрілюють. Ну, пізніше якось вже мені якось того питання не ставили, яке моє ставлення до радянської влади. Ну, то так 3 дні йшли всі допити, все, а на четвертий день то вже мав бути оголошення вироку. То вони боялися. То з першого ряду мужчин, які вже перейшли, посадили за нами з жінками. А тоді за кожним з них ще стояв один НКВДист зі зброєю в руках. А там на перший ряд, теж перший ряд, вони посадили своїх. Вони боялися, що вони почують, який то буде вирок, щоб на них не кинулися. І вони ще впереді теж, перший ряд мужчин, то вони посадили з кожним тим, не тільки з тим, зі штиком. Всі багнети був наверх начіплені на випадок того, щоб вони могли напасти. Тоді останній раз вже виступали прокурори, адвокати почали ніби боронити. Ну, наші ті почали боронити, а ті мужчини дали їм, перестаньте, бо як ви почнете так боронити, як ви за Польщі боронили тих підсудних, то ви теж разом з нами сядете. І їм казали, щоб вони того не робили. Дали їм знак, щоб вони... І після того прокурор, адвокати, а потім ще пішли за нараду і вироки почали рахувати. То так страшне. По порядку рахують, який на розстріл, на розстріл, на розстріл, на розстріл. Ну, бо в початку списку ще такі, що дуже заангажовані багато були. Вже пізніше, вже під кінець, то вже на 10 років, на 10 років, на 10, так в пару, так, ну, кілько там було. З 59 то було. Значить, там мужчин було 37, жінок було 22. Знаю, що жінок половина 11 було на розстріл, а 11 на 10 років. А з мужчин всього 5 чи 6 було на 10 років, а останні всі були на розстріл.
Пам'ятаєте ще якісь прізвища, які були разом з вами?
То так, може, і пам'ятаю.
Таких відоміших.
Ну, прізвище, яке я зараз пам'ятаю. Ну, жінок більше пам'ятаю. Там Ковальчук. Ковальчук була, Коверко, Марта Грицай, Анка Боднар, Ірка Пик. То ті, що на розстріл були засуджені. Ну, а ті, що на 10 років, то, по суті, то там була Галя Ставарська, Оленка Матва, то ті брати її якраз, котрий з братів разом з Бандерою був в одному процесі за Польщі ще. Орися Безпалку зі Золочева, Соня Квак, Стефа Притуляк. Ну, я то, як згадати, то я всіх можу згадати. Ті, що на 10 років, бо ми потім разом сиділи багато.
А з чоловіків?
Чи я пам'ятаю?
Так, таких найвідоміших.
Найвідоміше то є Березовський, Матвійчук, тут всі три брати, Думанські три брати, а Комар. Комар то там був брат і сестра в тому процесі. Сороківський, Чайкович. О, і зараз Клячківський. Це пізніше він був в тому, його псевдосавур в УПА, він був на Волині. Єднорог там був, Гаврилишин, то мій однокласник якраз. То його брат Гаврилишин, то вони були той, консультантом навіть Кравчука тут в Києві. Шенгера був, Ну, де зараз в тім моменті нема, я мусила.
Угу.
Ну, там в кінці є книжечка, там всі ті, там є написано, всі прізвища там.
А якісь ще пам'ятаєте деталі з суду, як був, як оголошували вироки, як себе поводили підсудні?
Ну, як оголошую, то так, вони думали, що кинуться люди, а люди стали і заспівали «Ще не вмерла Україна». Ми тоді почали вже потім вивозити в першу всього забрали тих, які засуджені на розстріл. Там вже розділили. То ми перше по камерах йшли так, а то вже пішли вони, їх завезли бригідки на там, де смертна камера, смертники, бо вони окремо мали такий будиночок, такий одноповерховий, довгий. А потім нас повезли на бригідки, там знову ще як то обшук зробили і ввели в камеру. То вже було добра ніч, бо ми як вийшли в камеру, то вже всі спали. І тут вже величезна камера, номер 4 на Бригідках. І там коло 40 чоловік було, може і більше. Ті камери, то велика така камера була. Після того вже можна було нам написати листа додому і чекали ми на підтвердження вироку. Приїхав десь через місяць прийшло підтвердження з Києва, бо тут наші писали, незалежно, чи ми хочемо, то не мали писали адвокати касаційні скарги. Київ підтвердив всі, крім одного, Ірка Зубач, вона була моя ровесниця, то вони не мали права її засуджувати на розстріл, бо вона не була неповнолітня. То вони її замінили на 10 років. То десь якраз через місяць вона прийшла до нас на камеру.
Скільки було років?
Тоді 17 нам.
І дали 10 років.
Тоді замінили на 10 років.
А хто був наймолодший серед процесу?
Наймолодша була Марійка, зараз в тій моменті прізвище. Я за хвильку пригадаю собі.
І скільки років?
Ну, вона тоді мала по 15 років вона мала.
Була маленька ще.
15 років, а ще крім того, вона була дуже дрібненька, маленька. Знаєш, один з тих конвоїрів питає мене, а скільки тобі років? А вона 16. А вона тільки вже вся в тюрмі скінчила 15. 16. Та що ти говориш, тобі і 14 нема. Бо вона ще, крім того, що вона мала, то вона ще була така дуже дрібненька.
І вона така, що як в неї як оголосили вирок, то що вона сказала: ну, каже, 10 років, ну, через 10 років мені буде 20, мені буде 25, ото я ще зможу заміж вийти. Ну, вона так і не вийшла, бо якраз вже мала їхати додому і вмерла. Батько їй вже вислав гроші на дорогу, як вже закінчився її срок. І вона заразилася там ящуром. Вона вже там навчилася, стала медсестрою, не медсестрою, а таким ветеринарною сестрою. І вона десь там від худоби той заразилася, то і померла. Вона не вернулася. А вернулася, ну, там поверталися дівчата.
А тих,
Наталка Шухевич вернулася. Ну, вона вернулася, вона навіть у Львові вчила, закінчила училище медичне, медсестерське.
А тих, що були до розстрілу, скільки розстріляли?
Розстріляли. Десь половина розстріляли. Я зараз не можу пригадати собі.
Той